За перші 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення українці відкрили у Польщі 14 тисяч нових компаній. Загалом же 25% від усіх підприємств з іноземним капіталом тут у Польщі саме українські, кажуть в Польському інституті економіки. Як не просто вийти на польський ринок, а й успішно на ньому закріпитися, обговорювали на бізнес-форумі Be Brave Like Ukraine – Будь відважним як Україна у Варшаві.
Ми запросили спікерів українців, які живуть тут 10-15 років, які ведуть роками свій бізнес у Польщі, які очолюють списки польського Forbes, щоб вони поділилися з новачками своїми лайфхаками, своїм досвідом.
Одна з учасниць форуму – Інна Ярова. Разом з чоловіком вони переїхали до Польщі 7 років тому і відкрили у Варшаві найменшу кав'ярню у місті, за що навіть потрапили до місцевої книги рекордів Гіннеса. Зараз пара має мережу із 23 закладів у Польщі та Чехії. Основна порада Інни – добре вивчати польську аудиторію.
Нам здається, що ми ментально дуже схожі, але насправді ми дуже різні. Через свою соціальну захищеність європейці теж більш стабільніші, більш спокійніші і так далі. Чого не можна сказати про українців, яким потрібно, так склалась наша історія, постійно виживати, хапати швидко, бо ми не знаємо, що буде завтра.
Але часто саме ці якості дозволяють українцям стрімко досягати успіху на польському ринку. В країні з'являється все більше ресторанів українських мереж, магазинів українських дизайнерів та навіть українські послуги перевезень. Наприклад, компанія «Нова пошта» працює в Польщі з жовтня минулого року. Вони вже встигли відкрити відділення у всіх регіонах країни. Всього 31 представництво.
Ми не ставимо перед собою метою сьогодні захопити польський ринок. Сьогодні наша мета – це поєднати Україну з Польщею, зробити митні брокерські послуги, з'єднати бізнес Польщі з українським бізнесом або покупця в Україні з бізнесом Польщі.
Організатори форуму зазначають, більша частина українців, які відкрили підприємства у Польщі, мають бізнес і в Україні.
Вони йдуть зараз розширюватись, тому що українську економіку треба, грубо кажучи, накачувати грошима. І дуже легко робити і накачувати цю економіку грошима з Європи, оскільки тут є теж спраглі покупці, які можуть купувати товари і послуги.
Людей, які розпочали свою першу справу саме у Польщі, потім буде непросто мотивувати повертатися в Україну, впевнена Інна Ярова.
Навіть після закінчення війни буде дуже складний депресивний час. І тут залежить насправді від держави. Якщо держава зможе повернути цих підприємців, дати якісь пільгові канікули, додаткові інвестиції для бізнесу, так, якщо ні, то частина малих підприємців, середнього бізнесу залишиться в більш стабільнішій Польщі, Європі і почне тут розвиватися. І це величезна проблема для України і виклик.
Окремо на форумі обговорювали і бізнес-дипломатію та допомогу українського бізнесу, де б він не був, Збройним силам України.
Донатами підтримувати і підтримувати в сфері бізнес-дипломатії, адвокуючи серед Європейських бізнесів, що потрібно виходити з Росії, тому що вони стимулюють російську економіку, яка перетворюється в російські ракети, які, ми знаємо, вже навіть до Польщі долітали.
Форум Be Brave Like Ukraine організував волонтерський рух Євромайдан Варшава. Захід благодійний. Усі прибутки йдуть на закупівлю великих промислових генераторів для українських лікарень у прифронтових зонах.
Лікарні Харківської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей, саме в ті області, які постійно знаходяться під обстрілами, і де генератори в лікарнях – це фактично питання бути чи не бути. Це питання, виживуть поранені, яких привезуть у лікарню, чи вони помруть просто тому, що в лікарні немає електроенергії.
Фонд завдяки пожертвам вже зміг купити 53 великі генератора. Тепер мета – зібрати ще 200 тисяч доларів на 47 нових апаратів. Леся Бакалець, Голос Америки з Варшави.